Ключ до успіху. Всі секрети, духовні та психологічні практики для залучення багатства. Східні мантри та звуки. Одним із популярних методів є індуїстські мантри, звукові формули з наміром притягнути багатство. Наприклад, мантра Шрі Брзі, Шрім Брзі, вчителя древнього Пілаї подається як грошова мантра. За відомостями Піллай Сентер, люди, які регулярно її співають, повідомляють про суттєві матеріальні результати. Один прихильник розповідає, що за три місяці практики змогла втілити два мільйони доларів гадрів, отримавши до шестисот доларів США нуль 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 готівкою і далі стабільний дохід на сім'ю. Інші історії стверджують, що регулярне повторення мантри супроводжувалось дощем удачі. Користувачі купували омріяні речі чи нерухомість, отримували знижки чи несподівані подарунки. Для кого? Мантри діють найкраще на людей, які відкриті до індійських духовних практик і готові регулярно концентруватися на повторенні звуків та візуалізації мети. Слов'янські шепотки, заговори. На сході Європи використовують древні слов'янські шепітки, тихі заклинання на гроші й удачу. Це короткі фрази, які пошепки промовляють у думці чи над водою, щоб не привертати уваги. За словами відомої авторки Марії Бикової, шепоток – це стародавній метод наговору, і той, хто володіє шепотом, тому удача сама в кишеню лізе. Вона заявляє, що шепотки можуть творити дива. Наукових досліджень немає, це передусім народні вірування і передається з уст в уста. Для кого? Люди старших поколінь або прихильники язичницької традиції та магії, що вірять у силу звуків і символічні обряди, найімовірніше відчують ефект цієї практики. Християнські молитви та псалми. У християнській традиції існують спеціальні молитви і псалми для прохань про достаток. Наприклад, популярною є молитва до Святого Миколая за допомогу в негараздах і фінансовій скруті. Віруючі також моляться святителю Спиридону і просять благословення на безбідне життя. Навіть у соцмережах поширюються молитви ванги, прохання до ангела світлого знайти удачу і розбагатіти не заради зла, а щоб жити спокійним і забезпеченим життям, плаверів. При цьому наголошується на щирості намірів і сполученні молитви з конкретними діями. Для кого? Насамперед для віруючих християн, православних та католиків, які регулярно практикують молитву і вірять у заступництво святих у матеріальних справах. Афірмації та підсвідомість – сучасні техніки. У новітньому саморозвитку широко поширені афірмації, усні чи писемні позитивні твердження. Зокрема, рекомендують багаторазово повторювати фрази на кшталт «Я відкритий для достатку Гілеус» чи «Достаток притягується до мене мітрів».
Експерти застерігають, підсвідомість не має власної думки, вона приймає все, що ми говоримо, і творить нашу долю за нашими переконаннями три вітрів. Тому афірмації дійсно можуть змінювати установки. Фахівці називають їх одним із найпотужніших інструментів для зламування страхів і обмежень щодо грошей. З цієї ж ідеї походять саблімінальні аудіозаписи з прихованими у музиці позитивними установками. Наукова ефективність не доведена, скоріше це форма самонавіювання. Для кого метод підійде людям із сучасним світоглядом і ментальною гнучкістю, тим, хто готовий напружувати волю і регулярно працювати над власним мисленням. Медитації та майндфулнес. Медитації усвідомлена присутність використовують для розвитку концентрації, інтуїції та спокою. Дослідження показують, що регулярна практика покращує уважність і стресостійкість, що корисно в бізнесі та кар'єрі. Зокрема, Harvard Startup Guide описує підприємця зі Сполучених Штатів Америки, який практикував медитацію з початку ведення бізнесу і пов'язує з нею значну частину свого успіху. Він розповідає, що медитація допомагала йому фокусуватися на проблемах, краще спілкуватися з клієнтами і приймати стратегічні рішення. Також рекомендують візуалізації уявляти бажані результати, зокрема фінансові, під час медитації. Для кого? Методи медитації найкраще працюють для підприємців і менеджерів, людей із високим навантаженням і стресом, які хочуть покращити увагу, креативність і внутрішню рівновагу. Рейки та енергетичні практики. Серед альтернативних підходів енергетичне зцілення, рейки, робота з чакрами, кристали тощо. Наприклад, практикуючі рейки радять зцілити підсвідомі блоки стосовно грошей за допомогою символів та намірів. Один популярний метод – рейки Money Box. Людина записує на листку свої бажання і переконання про гроші, складає їх у спеціальну коробочку і спрямовує на неї енергію рейки щодня. Ідея в тому, що рейки заліковує негативні установки і відкриває простір для позитивних змін. Офіційних досліджень немає, але прихильники вважають, що така практика знімає стрес і зміцнює віру в результат. Для кого? Цей метод підходить людям, які вірять у енергетику тіла слеш чуття, часто звертаються до церковних та езотеричних практик. Очищення простору та енергії. Наряду зі звуками є практики очищення простору. Наприклад, дуже популярне в останні роки паління білої шавлії чи дерева падуб – пало-санто. Вважають, що дим зриває застійні негативні енергії. Архітектурний журнал звертає увагу, що застійні енергії можуть блокувати прихід добробуту і радить очищувати дім смадженням, щоб притягнути удачу. Практикуючі розповідають, що після таких ритуалів у їхньому житті з'являються нові ідеї, легше дістаються рішення чи покращується атмосфера в домі, що опосередковано сприяє успіхам. Такі обряди підійдуть тим, хто сприймає фільтри простору й аури, наприклад, прихильникам феншуй чи інших езотеричних систем. Для кого? Людям, які вірять у вплив місця на настрій і настроюються на ритуали захисту.
Європейські народні обряди та обереги. Серед європейських традицій теж багато прикладів простих магічних ритуалів. Зокрема, на півдні Італії існує звичай бенедиціарія – освячення дому за допомогою молитви і диму, ладан, вужачі трави. У цій традиції поширені обереги, корнічелло, маленький золочений чи червоний ріг, вважається амулетом достатку. Верхівка рога часто оздоблюється короною, яка символізує успіх, владу та багатство, а всередину нібито заливають благословення. Вважають, що, отримавши такий талісман, особливо у подарунок, людина посилює у своєму житті сили достатку. Також в Італії топлять рути та миртовий вінок, обкурюють храмівні ікони, все для притягнення благословень Святого Духу. Для кого? Для людей, вихованих у християнсько-поганих традиціях регіону, які довіряють сімейним обрядам. Джерела. Відгуки користувачів та народні оповіді свідчать, що описані методи реально практикуються людьми в Італії, Сполучених Штатів Америки та Європі. Їхні успіхи здебільшого засновані на особистому досвіді та вірі, а не на наукових дослідженнях. Наведені приклади мають ілюстративний характер і показують, що результати дуже різняться залежно від особистих переконань та старанності.